У Луцьку відбувся міжобласний форум "Соціальна сфера в умовах війни: регіональний досвід, виклики та перспективи". Форум об'єднав 50 учасників з Волинської та Рівненської областей.
Ми націлені на те, щоб не лише говорити про досягнення, а говорити і про проблеми в соціальній сфері. Не завжди державним установам вдається забезпечити всю сферу надання соціальних послуг по багатьох причинах. Інколи це, наприклад, відсутність транспортного сполучення від віддаленої громади до обласного центра. І, відповідно, отримувачі соціальних послуг не можуть звернутися тоді, коли їм саме це потрібно. Наша організація теж є благодійною організацією, проте ми не є надавачами соціальних послуг. Ми реалізуємо цей проєкт за підтримки наших постійних і надійних донорів, це УВКБ ООН.
Вітаю, колеги. Рада бачити.
Переживають біль, з людьми, які є знесиленими і фізично, і морально.
Ми не повинні робити нічого для галочки.
Ми велика громада, і в перші дні війни в 22-му році весною прийняли дуже багато переселенців. На сьогодні проживає десь близько 400 осіб на Млинівську територіальну громаду. Проживають в місцях компактного проживання, у нас є 3 таких місця, намагаємося їм там зробити умови. Звісно, що це мало, але що в наших силах, те намагаємося їм, в тому намагаємося допомогти і також залучити якісь кошти міжнародних організацій. Деякі фонди припинили фінансування або дають зовсім трошки грошей.
Виклики, які пов'язані із психологічним виснаженням, і це виснаження не тільки у людей, які звертаються до нас.
Як надаються там послуги, які сервіси реалізуються, я думаю, ми сьогодні якраз і почуємо від кращих представників центрів життєстійкості Волині і Рівненщини.
Якщо говорити про сім'ї отримувачів державних допомог, то це їх понад 70 тисяч. Якщо ми говоримо про надавачів соціальних послуг, то близько 30 тисяч населення отримає саме соціальні послуги в громадах і в наших соціальних інституціях. Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то в базі зареєстровано 42 тисячі осіб, які є внутрішньо переміщеними. Але ми провели такий моніторинг разом з територіальними громадами, разом з радами ВПО. І наразі ми бачимо, що в нас на території Волинської області орієнтовна, більш-менш точна цифра внутрішньо переміщених осіб складає близько 29 тисяч.
Надзвичайно складну працю, які працюють сьогодні з людьми, які в першу чергу надають допомогу таким людям. Допомоги в догляді, не тільки в натуральній допомозі.
Які очолили там, які відкрили громадські організації, які допомагають внутрішньо переміщеним особам.
Довго ми вивчали нову ситуацію по створенню центрів життєстійкості. У нас на території Волинської області в громадах їх знаходиться лише 6, але Починаючи з цього року, 41 громада подала пакети документів, і Міністерством соціальної політики відібрано 29 громад, які у цьому році, після того, як пройде ще один конкурс по надавачах фонду інвалідів, будуть надавати послугу життєстійкості. Громад у нас 54, надавачів 83. Якщо ще підтягнуться центри життєстійкості 29, то ще буде набагато більше, так? Але це відносно цифра, якщо порівнювати в самому поданні соціальних послуг. В якійсь громаді потребує, ну, зараз такий перелік послуг налічує понад 29. Відповідно, якійсь громаді треба надавати доглядові функції, да, там догляд вдома, підтримане проживання. Іншій громаді треба більше перенацілитися на підтримку саме сімей з дітьми або дітей, або сімей, які опинилися саме в складних життєвих обставинах і не знають, що далі робити.
Запити від людей – складні життєві обставини.
Поводити себе із людьми. Важливою є складовою розуміти і пам'ятати.
Якщо це особи похилого віку, в нас є відділення стаціонарного догляду для постійного проживання, тобто ми там надаємо повністю всю допомогу, яку необхідно цілодобово. Якщо це фахівець із соціальної роботи, він займається сім'ями, які в складних життєвих обставинах. У нас центр складається взагалі з двох відділень, і окремо в нас фахівець із соціальної роботи працює відділення допомоги вдома. Там у нас 90 чоловік обслуговується. Це коли соціальні робітники приходять додому і допомагають будь-яку роботу, яку потрібно зробити. І стаціонарне відділення, там у нас 38 чоловік максимально, але зараз 27 проживає. На даний момент проживає 3 внутрішньо переміщених особи.
Рухатися вперед по всім важливим напрямкам роботи. Соціальну допомогу, яка допоможе у боротьбі з бідністю. П'ятий рік у соціальній сфері окреслила міністерка соціальної нового етапу пенсійної реформи, розбудову системи соціальних послуг Волині.
Якщо говорити про місця компактного проживання, у нас їх на території Волинської області 18, розраховано на 900 осіб і реально проживає десь 866 осіб. Забезпечити соціальним житлом, на жаль, Волинська область наразі не повністю спроможна, оскільки тільки вишуковується можливість, вишуковуються грантові кошти, будується житло і за допомогою міжнародних таких організацій, як НЕФКО. Праця була тісна з територіальними громадами. І ще раз наголошу, за великої підтримки наших міжнародних організацій ми з цим викликом справились. Року близько 700 тисяч населення мігрувало за кордон.
Наразі Міністерство ветеранів, яке зараз адмініструє реєстр ветеранів, рахує, що в області має бути зареєстровано 43 тисячі ветеранів. Ми розуміємо, з них левова частка – це ще ті ветерани, це особи з Другої світової війни. Але все-таки вже велика кількість ветеранів, тобто понад 2 тисячі осіб з інвалідністю, велика кількість, на жаль, сімей загиблих ми вже маємо з зарашньої війни, і АТО, і повномасштабного вторгнення.
Таки більшість із них буде мати свої центри життєстійкості. Приходять за допомогою, отримали як найкращу і найякіснішу послугу будь-яку.
Коли ми провели цикл виїздів в кожен район і з кожною громадою, відпрацювали і пояснили, для чого це.
З початку повномасштабного вторгнення більше як 90 тисяч українців, які стали внутрішньо переміщеними особами, пройшли, скажімо так, через нашу Рівненську область. На сьогодні залишилися на постійне проживання понад 43 тисячі таких людей. Власне, з цією категорією ми сьогодні і працюємо. Найбільше, скажімо, ми прийняли на сьогодні людей з психоневрологічних інтернатів східних областей, тому маємо певний виклик з організацією простору і проживання осіб, які маломобільні, які потребують особливої уваги і підтримки. На сьогодні це понад 750 людей, і це майже половина від того, що в нас проживало на початку повномасштабного вторгнення, навіть більше як половина. У нас гарна комунікація, гарні взаємини, але хотілося б почути ще від фахівців різних рівнів, різного досвіду, яким чином працює Волинь і, ну, можливо, щось імплементувати в себе. Вдалося зробити перший центр життєстійкості, це був Рівненський міський центр.